12 квітня у Палаці культури «Хімік» пройшла шоу-програма «Міні-Міс Кам'янське 2024». Конкурс складався з 4 етапів. 8 дівчат виборювали титул у двох вікових категоріях – 5-7 років та 8-10 років. У підсумку учасниця отримала почесний титул та подарунок. Більш детально про подію розповімо у наступному матеріалі.
Учасниці змагались під пильним оком поважного журі, до складу якого увійшли експерти з різних сфер – мистецтва, освіти та бізнесу. Міні-міс Кам'янське 2024 – це чудова нагода підтримати молоді таланти та дати їм можливість заявити про себе. Всі учасниці вже переможці, адже їхня сміливість та впевненість заслуговують на гучні овації.
В теперішній час ми вважаємо нашим підприємством та й взагалі всі компанії, які нас підтримують в організації цього заходу, в тому, що потрібно такі заходи для наших маленьких містян, щоб вони відчували все-таки в душі свято і трохи відволікти їх від реалій нашого життя і війни, яка триває навколо.
Перемогли дві прекрасні принцеси – Дар'я 10 років та Даяна 5 років. Конкурс подарував радість і натхнення як учасницям, так і глядачам.
Мені дуже подобається у різноманітних конкурсах участвувати. Мені всі говорять, ти така красива, та ти виграєш. Я думаю, що я получу цю корону.
Я потрапила сюди. Спочатку Вікторія Вікторівна запропонувала моїй матусі, щоб я виступала. Я спочатку не хотіла, а потім позвонила мамі і сказала, що я буду виступати. І я думаю, що я получу корону. Я займаюся спортом і можу показати гарний результат.
Захід продемонстрував, наскільки важливим є підтримка та розвиток молодих талантів у нашому місті. Учасниці не лише показали свої вміння та таланти, але й здобули безцінний досвід, який допоможе їм у майбутньому. З нетерпінням чекаємо на наступний рік, коли знову зможемо насолодитись чарівною атмосферою цього свята краси та таланту.